Лідерів чемпіонату нашого. Команди «Стальпрофіль». Гарасюта зараз помиляється. Роман Консь Макаренко Сергій. Гарасюта пробиває. Правук тим часом з'являється. Тут же віддає передачу на Гарасюта. Швидкий зараз Кушніренко, десятка пробиває. Макаренко. Ну і Масник. Зараз Макаренко віддає на Кубенко, знаходить Кодацького. Як же ж зараз? Андрій Борисенко, номер 16, 44-й і запасний голкіпер, він без номера. Але розвернув. Черговий раз відзначається за обігрує Макаренко, скидка на Правука, Правук підсікає на Макаренка. Кодацький простріл і Юрія Правука був в цьому турнірі за «Стальпрофіль». Це робити у складі «Стальпрофіль». Від кварталівців Шубчик. Міценко віддає Макаренко, повертає і простріл. Зараз він з м'ячем пристав. І зараз порожні ворота Кушніренко. В пенальті, яку виграв після команди здійснили. Кував Сокіл в матчі другого туру. Квартал. Удар. Сильна передача, але приймає партнер. Юрій Правук відкрив рахунок. Микола Кодацького «Стальпрофілю». Передача Макаренко повз. Після чудової передачі від партнера Кубенко. Тим часом яка ж передача в Кубенка. Шубчик. Кубенко. Досить легко дають йому. А зараз дитяча така помилка, після якої можна зараз... Зміщується в центр зараз. Можна бити з лівої. Три польових гравці Гарасютою зараз обігрується і стріляє. Шубчик на Василкевича, випускає його Гарасюта. Де міняє він Шубчика, здається. Батьку Максима Мельнича, можливо, поки що не вдалося йому. Масник чудово зараз розбирається. Масник на фланзі. Маслова передача на Кубенка. Буде з льоту бити? Так, з льоту зараз від Масника. Геніально. Віддає на Масника. Масник передача і на такий рахунок. Віддає передачу і ходить Дегтярьова. Дегтярьов є 30 секунд ще. Тим часом Масник один в один. Віддає передачу.